Він все життя попрацював ковалем, займався металом. Коли в 2014 році почалась війна, ми ходили на мітинги проукраїнські. Потім, коли почалось вторгнення в районі Новоазовську, так вийшло, що ми поїхали копати перші укріплення в Широкіному. І в мене відпустка закінчилась, я пішов далі на роботу, а він так і залишився волонтерити для Азову. Потім в 2015 році офіційно його вже прийняли до Азову. Він багато років служив, потім його офіційно за віком звільнили, 60 років, коли йому було. Все одно він хлопцям допомагав і казав, якщо буде загострення, то він повернеться до лав Збройних сил. І також вийшло, що 24 лютого 22 року повернувся на службу і прослужив до взяття в полон. Полон він не пережив. І повернули вже майже рік тому, це ми чекали результату ДНК. Онука він навіть не знав, що в нього онук є, на жаль. Дуже добрим він був батьком, дуже чуйною, дуже доброю людиною.